Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Знову у мене трошки з'явився настрій для того, щоб зняти для вас щось цікавеньке, показати, що відбувається на даному етапі з моїми орхідеями. Як бачите, мій Согорелакс не скинув жодної квіточки. Навпаки, зараз я включу підсвітку. А навпаки, дивіться, відкриває нові бутончики і також їх дорощує. Ось один цвітоносик, ось інший цвітоносик, дивіться. Бачите, він був такий розгалуджений і він тут ще дорощує додаткові бутончики. Ну, тут, бачите, деякі орхідейки вже почали активно, активно формувати бутони. Дехто тільки в процесі нарощення цвітоносиків. Скажу, що на кухні в мене почали дві орхідейки вже відкривати бутони, але переважно це ті орхідейки, які випустили цвітоносики із пробуджених почечок. Тому що ви знаєте, що коли орхідейка випускає новий цвітоносик, як ось тут, на формування бутонів і до процесу відкривання перших квітів проходить дуже багато часу. А коли вже орхідейка випускає цвітоносик із старого цвітоноса, із пробудженої почки, там всі процеси відбуваються дуже швидко, і такі орхідейки квітнуть швидше. Ну, дивіться, покажу вам свого красення піратика Пікоті. Ось він вже скільки квітів скинув, але при цьому він продовжує дорощувати бутони. Знаєте, все мені в ньому подобається, але не подобається те, що для того, щоб він відкрив ось ці бутончики, він попередні квіти вже засушує. Якби він цього всього не робив, дивіться, звідки вже б було цвітіння, ось стільки квітів він вже скинув, ця на днях також відпаде вже, ось навіть сьогодні вже відпала. І ось такий вигляд він має, але все одно він дуже гарний, він постійно дорощує новенькі бутончики і постійно у мене квітне.
Так, хто тут, тут у мене ще цікавий? Ну, моя орхідейка африканський закат або каріна. Дивіться, який товстезний основний цвітоносик, плюс дві, два цвітоносики із пробуджених почок. Дивіться, ось тут. З цього боку він вже, вона вже формує бутони. Ми її пересаджували разом з вами на каналі. Хто це відео пропустив, можете його знайти і переглянути. Ось так вона почуває себе після пересадки. Ось таким слоником вона стає. Вже взагалі дивіться на загальну картинку, які всі слоники вимахали. До речі, я вчора виставляла в Instagram Stories загальний план. Я перенесла свої орхідейки із вітальні на кухню, тому що трошки робила генеральне прибирання і показала їх на кухонному великому столі. І дівчатка мені, звісно, також пишуть, які вони слони, в тебе вже всі досягли ось таких розмірів. Ну, покажу вам ще чармера. Ось він, дивіться, пробудив із старого цвітоносика. Ось дивіться, який він куций. Я завжди помічала, що коли зрізати ось так цвітоносик, переважно орхідейка видає діточок. А чармер постійний цвітун, він постійно хоче квітнути, і ось він видає і тут цвітоносик, плюс у нього ще цвітоносик основний, він вже почав навіть ділитися на додаткові гілочки, дивіться. І вже на верхньому цвітоносику, скажімо так, почав формувати бутончики. Ось він такий, дуже багато в нього було повітряних корінчиків, він почав їх врощувати всередину посадки. Ось такі справи у мене ось на вікні у спальні. Як бачите, всі в процесі, активно нарощують цвітоносики, активно формують бутони. Знімаю я швиденько зранку, тому що графік у нас із відключеннями світла трошки змінився і час у мене є. А зараз трошки покажу вам орхідеї на кухні, що там почало розпускатися. А розпускатися почала у мене ось ця красуня.
Ось вона, бачите, відкрила вже дві квіточки. Ось цю, цей бутончик, ось він, вона його відсушила. Ще відкриє ось ці три бутончики, і ось ці вже також вона засушила. Дивіться. Ось бачите, ну, не відключаю, дівчата, лампи, бачу, що погано видно, але все ж таки хоча б трошки нехай вони отримують світло тоді, коли воно хоча б є. Ось тут вже орхідейка формує бутончики. Це тут у мене сюрприз, тому що я їх пересаджувала, але деякі були без назв, але цікаві сорти. Ось тут, друзі, бачите, як направляють цвітоносики до світла. Це цвітоносик із пробудженої почечки, а це ось тут основний. Це тут у нас білий бігліпчик, ось так вже формує бутончики. Ось це мій Будапешт, бачите, ось яка вже в нього вимахала діточка, вже доросла, але поки що корінчиків не бачу. Так, розпускається у мене ось ця біла красуня. Колись вона була синього кольору. Ось, бачите, ще не до кінця відкрилася, коли вона відкриється до кінця, вона буде більшого розміру. Дивіться, також сушить бутончики. Ну, знаєте, друзі, з приводу того, що орхідеї сушать бутони, я вже навіть не переймаюся, тому що багато бачу, що дівчатка пишуть, в чому причина. Знаєте, я взагалі з цього приводу не переживаю, тому що також повторюся, що коли минулого року мої орхідеї також дуже активно випускали цвітоносики, активно там нарощу, ну, у них проходив період бутонізації, вони почали ці бутончики засушувати і один за одним почали відпадати. І я вже, знаєте, якось так ставлюся до цих жовтих бутончиків спокійно, тому що я можу взяти спокійно ножниці і зрізати цвітоносик, тому що, ну, уявіть собі, ось таке слоненя, ось така орхідейка, а у неї одна або дві квіточки. Я такого не люблю. Якщо вже орхідейка цвіте, то нехай вона цвіте там на п'ять-шість квітів мінімум. А якщо їй чогось не вистачає, навіщо мучити рослинку. Нехай вона відпочиває, набирається нових сил, а потім вже навесні з часом я сподіваюся, що обов'язково вони зацвітуть, там світловий день, він довший, світла їм вистачає. Зараз мало того, що похмурі дні, плюс взагалі немає світла, навіть якщо є лампи, і толку від цих ламп дуже мало. До речі, друзі, в мене пропало було дуже бажання, взагалі не хотіла нічого навіть знімати, тому що, знаєте, від цих, від цієї всієї <laughs> ситуації, від цих відключень постійних, у мене згоріли три професійні лампи, <clears throat> які я дуже любила. Ось покажу вам ще орхідейку Феррару. Ось її цвітоносики, два основні і один боковий із пробудженої почечки. Вона ще в мене не пересаджена. Ось моя чарівна мультифлорка вже також починає формувати бутончики. Так, це у мене орхідейка День туриста. Бачите, ось цей а, боковий цвітоносик, бачите, я вам говорю, що і говорила, що із пробудженої почечки орхідейка скоріше зацвітає, ніж коли вона випускає основний цвітоносик. Дивіться, тут є основний цвітоносик, він тільки в процесі, він тільки росте, до бутончиків ще йому далеко. І, знаєте, я якось так розчарувалася в цьому всьому. Ці лампи я дуже любила, тому що під ними орхідейки дуже добре росли. Ось це, до речі, новенька орхідейка, яку мені віддали. Дивіться, який там в пазухах вже новий цвітоносик, і із пробудженої почки також є цвітоносик. До речі, пам'ятаєте фронтеру, яку, з якої ми знімали дві діточки? Вона, дивіться, дала ще одну діточку із середини пазухи. І ось тут при пересадці ми також побачили, що там щось є, але воно поки що не розвивається. Можливо, також мала бути діточка, але вона поки що стоїть на місці. Ну, але ось ця, бачите, який там клювик, вже бач, видно гарно, що це листочки, це не цвітоносик. І буде ще одна гарна діточка фронтери. Так, тут у мене, друзі, із одна із тих п'ятнадцяти орхідей, бачите, поставила я її тут, тому що, ну, вона ось така о, вся в різні боки росте, що якщо я її ставлю десь на вікно, вона займає дуже багато місця. Ось такий в неї там вже цвітоносик. Бачите, вона так за одним боком лягла. Я її трошки все одно вирівняла під час пересадки, але толку з цього дуже мало. Так, тут у нас цвітоносик. Ось, бачите? Тут інший. Бачите, і такі цвітоносики також не люблю, коли орхідейка нарощує одразу два цвітоносики, але на одному багато бутончиків, а на іншому тільки один-два. І цей цвітоносик, походу, я буду зрізати до першої живої бруньки. Тому що, ну, поки що вона, бачите, його формує, цей цвітоно, ну, ці бутончики, але я бачу, що... Ой, вибачаюся, нічого не бачу, що знімаю. Але ось тут, бачите, цей вже засохне. Ну, і толку від нього ніякого. Ось такий довжелезний цвітоносик, і буде тільки ось ця, ось цей один бутончик, якщо він також не, не засохне. Тож, друзі, ось такі у мене трошки погані новини. Як я вам вже сказала, лампи я втратила, але замовила вже інші, також білого світіння, і в поєднанні, ну, мені також ці подобаються, які у мене зараз світять, червоно-сині, але в поєднанні із білим світінням вони мені дуже і дуже подобалися. Тож, як я вам вже сказала, вчора трошки з дівчатами в Інстаграм зі своїми орхоподружками попереписувалася, вони мені скинули декілька сайтів. Я одразу зайшла, мене ціна влаштувала. Потім обов'язково, коли я отримаю ці лампи, я вам покажу, що і до чого. Також зараз вам покажу швиденько, як я пересадила своїх фласят із контейнера. Вже якщо показувати, то покажу, покажу вже все те, що робила на протязі тих днів, коли не мала змоги зняти для вас відео. Ну ось, друзі, тут ситуація вже трошки краща. Це у мене тут кухонне вікно, де у мене стоять реанімашки. І дивіться, ці орхідейки, ось ця, ось тут ця і ось, пам'ятаєте, цей контейнер, де у мене були висаджені фласята. Я все ж таки вирішила їх вже, ось покажу так, я їх вже вирішила розсадити кожного індивідуально. Ось.
Бачите, але все одно вони стоять у мене поки що в контейнері. Погано видно. Дивіться, друзі, я сказала, що в мене згоріли всі білі професійні лампи білого світіння, а це мені чоловік, в нього була десь там ось така лампа, яку ставлять на кухню, і він мені поки що поставив її ось тут, щоб мої реанімашки та мої фласята отримували хоча б якесь додаткове освітлення. Ну, поки що виходжу із ситуації, як можу. Поки що ніяких змін не бачу, тому що пройшло взагалі, можливо, два дні з того моменту, як я їх пересадила. Дуже погано мені з цього ракурсу знімати, але і діставати їх не дуже хочу. До речі, на... зараз вам покажу, на одному із екземплярів, дивіться, я побачила десь тут, не знаю, чи то цвітоносик, чи то діточка, дивіться. Видно, ні? Бачите, ось там біля корінчика, ось, бачите, мені здається, що це більше схоже на діточку, чим на цвітоносик, але подивіться, яке маленьке диво. Із ще недавно ця орхідейка росла у фласці, всі разом, а зараз вона вже ось така в індивідуальному горщику і вже там нарощує діточку. Ну, з часом побачимо, як вони будуть там чи квітнути, чи що, тому що це був сортовий мікс, і мені вже також дуже не терпиться дізнатися, як вони цвітуть.